Штати, що не визначилися зі своїми симпатіями. Ось головне поле битви останніх днів президентської кампанії у США. Досі вагаються Огайо, Вісконсин, Айова, Флорида, Колорадо, Невада, Нью-Гемпшир, Віргінія та Північна Кароліна. Поки що кандидати йдуть ніздря в ніздрю, отже за ці штати розгортається запекла боротьба. Республіканець Мітт Ромні напередодні виступив у Неваді.
So the Obama campaign is slipping and shrinking.
Кампанія Обами спотикається та гальмує.
President can't seem to find an agenda to help America's families.
Здається, президент не має плану дій, як допомогти американським родинам.
Our campaign is a growing movement across this country where people recognize we're gonna bring build a brighter future for the American family, for every family in this great country.
А наша кампанія – це рух, що шириться країною. Люди розуміють, що ми побудуємо краще майбутнє для кожної родини у цій великій країні.
We're coming together with more power and more energy.
Разом ми сила. Я розраховую на вас, люди. Мені потрібні ваші голоси.
You guys here, I need you to vote.
Барак Обама тим часом поїхав у Колорадо, де сказав, що голосуватиме достроково. Вочевидь, це натяк. Статистика показує, що ті, хто голосують до офіційної дати виборів, надають перевагу демократам.
And I am gonna stop in Chicago to vote before this forty-eight hour day is done.
Я збираюся зупинитися в Чикаго і проголосувати. Я не можу вам сказати за кого, бо це таємниця волевиявлення.
I can't tell you who I'm voting for. It's a secret ballot.
Але Мішель сказала, що проголосувала за мене.
Michelle said she voted for me.
Принаймні вона так каже.
That's what she said. God bless you, and God bless the United States of America.
Останні опитування показують, що Обама, як і раніше, попереду, але лише на кілька відсотків. Отже, думка штатів, що вагаються, буде справді вирішальною.